Яке б у вас пакування не було, як би ви його не робили, о котрій годині ночі, ранку, дня, воно у вас повинно бути якісне. Ваш товар повинен приїхати до клієнта свіженький, гарненький, і все було добре. Тому дивіться мої відео, в яких я завжди показую, як я пакую. Всі мої клієнти пишуть, що товар приїхав прекрасний, <laughs> живенький, гарненький, вже висадили і тому подібне. Як я це роблю? Дивіться, ви завжди повинні пам'ятати про те, що відчувати рослинку. Якщо це рослинка касетна розсада, в неї є корінь. От. І ви повинні відчути, як цьому кореневі буде їхати. І як оцій зелені теж буде їхати. Якщо, щоб їй було не мокро, не сухо, не холодно, не жарко. <laughs> Понімаєте, усі сезони, все потрібно це враховувати. Це у мене капуста декоративна по 20 гривень, дивіться. Я її положила в фольгу і ще замотала цим бумагою такою. А це у мене гіпоестис і гейхерка по 85 гривень. Дивіться, теж я їх так і прикрутила, я їх ще й скотчем. Для чого? Щоб вони не каталися, не болталися по коробочці. Розумієте? І дивіться, зараз я її просто беру отак і завертаю в картонку. От. Якщо ви бачите, що десь там якийсь листочок може прижатися, положіть ще лишню там якусь серветку, положіть лишню якусь бумажку. Не жалкуйте матеріал, яким ви пакуєте. Ні скотч, ні картонку не шкода, лиш би доїхало все благополучно. Бачите, воно не должно нічого кататися по коробці. І берете тоді все, тут ми закрутили, а тут просто надрізаємо і робимо квадратик, і все, і посилочка, дивіться, нічого не шевелиться. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення, я вас всіх обіймаю. Знімайте відео, продавайте свої товари. Я вам всім бажаю успіху і натхнення.